Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчата! Малята, швидко біжить час. Ось нещодавно ми з вами тільки зустрічали весну. Розставав сніжок, на деревах розпускалися маленькі листочки, з'являлася перша травичка, перші квіти. А зараз вже все навколо буяє пишною зеленню. Сонечко піднімається все вище і пригріває все сильніше. Яка пора року скоро настане? Так, незабаром літечко.
Літечко приносить із собою нові розваги і відпочинок. Чим же можна займатися влітку? Влітку діти купаються у річці. Влітку малята засмагають на пляжі. Влітку діти збирають гриби. Влітку діти збирають, так, ягоди. Влітку діти поливають город. Влітку діти спостерігають, як комбайни косять пшеницю. А зараз, дітки, я прочитаю вам загадки, але не прості, а літні. А ви спробуйте відгадати їх. Що за диво, дивина, в небі куля вогняна, завжди в ясний день гуляє, нас теплом всіх зігріває. Що це? Так, сонечко. Схожий він на гарну квітку, але тільки чомусь, дітки, вусики та крильця має, та по квітах сам літає. Правильно, це метелик. Корабель по лану плив, він пшениченьку косив. Хто ж розкаже з вас, малята, корабель той звати як? Ну, звісно, комбайн.
Цей зелений чарівник від душі щоліта звик людям, птахам та звірятам подарунки дарувати. Пишні квіти та грибки, соковиті ягідки. А для справжньої утіхи ще й такі смачні горіхи. Що ж це за чарівник такий? Так, це ліс. У лісі, який приховує під своїм покровом безліч таємниць, будь-якої миті може статися маленьке диво. Ось послухайте, яка пригода трапилася з дівчинкою Зіною, коли вона гуляла лісом. Зіна в зарості пішла. Зіна зайчика знайшла, заховала у корзинку. Зверху кинула хустинку. Зайчик хитрий був, як лис. З-під хустинки втік у ліс.
Дітки, куди пішла Зіна? Так, у зарості. А кого вона знайшла у заростях? Правильно, зайчика. А куди Зіна заховала зайчика? Так, у корзинку. А чим вона прикрила його? А що зайчик зробив? Правильно, утік. Молодці, малята. Все буде Україна. Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.